Ну, я не можу, я не поміщаюсь якось.
Даже трошечки краще.
Я пів.
В екран?
Да.
Є, то або дальше камеру.
Блядь, будь ласка, жарти про те, що я жирна, ідіть нахуй. Все.
<laughs> Ой, бля, Ватра настільки жирна, що вона даже в камеру не вилазить.
Я не вважаю, що я жирна.
<laughs> На широкоформатну. <laughs> Ой, бля. Ой, фу. Я забув. А то есть це при тобі не можна чи <laughs> вообще?
Тобто не при мені теж це обсуждається, правильно? Поняла. Мені просто наді мною, типу, я не ображаюсь, наді мною просто всі жартують.
You mom dead next time.
То, типу, Стас зайде, скаже: "Їбать, тебе розперло". То ще, то Кущ вообще каже: "Ти ще не зробила пластичну операцію, шкода, бо ти така страшна". Ну, типа, друзі.
Ну, не так.
Друзі, це мої друзі.
<laughs>
Люблю їх.
З твоїх вуст це звучить навіть трошки образливо.
Ну, а ти думаєш, це не так виглядає зі сторони, я правильно розумію?
Та ні, звісно, та ні, це по-доброму.
А, ну так. Да, звісно, а що ти ж?
Ватрушка J20, чекни J20.
Да, напишеш, коли зробиш пластичну операцію, да.